Добрий день! В ефірі програма «Відбудова» на Слава ТІВІ. З вами я, Вероніка Марчук. Вітаю зі студії у Варшаві. Сьогодні будемо говорити про розвиток національного виробництва як запоруку економічної безпеки держави. Четвертий рік триває війна. Збитки в українській економіці сягають сотень мільярдів. Міжнародні партнери проводять конференції про майбутню відбудову. А підприємці тим часом будують заводи. Понад двісті нових виробничих підприємств за час війни. З них більшість вже працюють, решта добудовуються. І це не релоковані заводи, а саме нові. Причому левова частка фінансів – інвестиції українського бізнесу. Про час війни як вікно можливостей для національних виробників, про внутрішні виклики і зовнішню конкуренцію у розмові з першим гостем програми.
Руслан Іллічов, генеральний директор Федерації роботодавців України, має більше ніж п'ятнадцятирічний досвід управління федерацією, що об'єднує понад вісім тисяч підприємств, які генерують сімдесят відсотків В В П України. Закінчив економічний факультет Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Свого часу був заступником головного редактора газети «Бізнес» та журналу «Власть денег». Долучився до створення аналітичного центру Федерації роботодавців України та веб-ресурсу «Локалізація», в центрі уваги якої тема промислових можливостей України. Руслан Іллічов є ініціатором низки важливих політик та законопроєктів, спрямованих на розвиток українського виробництва.
Отже, на зв'язку з Ганновера генеральний директор Федерації роботодавців України Руслан Іллічов. Пане Руслане, вітаю вас.
Да, вітаю, вітаю.
І то, будь ласка, почнемо від того, що відбувається в Ганновері, що ви там робите.
В Ганновері ми сьогодні презентуємо національний стенд України. Це вже другий національний стенд, який ми проводимо на найбільшій виставці сільгоспмашинобудування і обладнання для аграрної сфери «Агрітехніка». Цього року в нас представлено шістнадцять компаній, які презентують українське обладнання для переробки харчової промисловості, українську сільгосптехніку, ветеринарні технології, технології по захисту рослин. Ну, це досить успішний такий наш проєкт. З початку війни ми зробили вже двадцять шість стендів по всьому світу. Це дуже така класна практика. Чому? Тому що саме зараз, коли йде війна, великі ризики і, звичайно, є, е, там, скажімо так, дуже такі занепокоєння потенційних покупців, чи можна мати справу з українським бізнесом і підприємствами. Отакі саме виставки демонструють, що ми продовжуємо роботу, можемо виробляти, забезпечувати гарантійні зобов'язання, робити сервіс нашої техніки, робити нові зразки, інноваційні зразки. І, наприклад, вчора ми реалізували вже більше семи одиниць техніки протягом, ну, якщо я не помиляюсь, двох годин перших вже маємо потенційних ділерів, покупців і навіть таких серйозних країнах, як Швейцарія, Німеччина, Австрія, ну, тобто традиційно так країни Східної Європи купляли більше, а вже купляють і країни Західної Європи.
Хотіла вас запитати, як це можливо, що попри війну в Україні за ці роки з'явилося дві сотні нових підприємств, а дві третини з них працюють, інші добудовуються. Чому бізнес не чекає закінчення війни? Адже ризики величезні. Як ви це поясняєте на Заході?
Ну, дивіться, я поясняю так само, як і в цілому Україна і Збройні Сили України, український бізнес теж тримає, скажімо так, економічний фронт. І більш того, я хочу сказати, що от в нас в федерації вісім тисяч промислових компаній, і ми зараз робимо опитання до чергового annual meeting Федерації, і саме в цьому році, наприклад, більше тисячі компаній інвестували, звичайно, різні обсяги інвестицій, але більше тисячі компаній. І так само, наприклад, тут в нас є порядка семисот релокованих компаній, тобто компанії, які могли зупинитися, могли, скажімо так, не відновлюватися, але вони е, релокувалися в інші частини країни і знову продовжують роботу. Це, по-перше, така позиція патріотична, давайте так, е, власників бізнесу, трудових колективів, тобто українські підприємства теж не склали руки, і ми розуміємо, що кожна гривня податків – це допомога нашій армії. Це перше. Друге, те, що, про що я хотів особливо відмітити, що ну, ще, можливо, там п'ять-сім років тому я б не повірив, що саме під час війни українська влада запропонує чи не вперше велику кількість дієвих інструментів підтримки бізнесу, підтримки промисловості, і саме ці інструменти почнуть працювати, незважаючи на війну. Це мова йде про цілу низку програм, інструментів підтримки саме промисловості. І це теж дало, власне, поштовх для того, щоб українці будували нові, нові заводи.
А це не є ще аргументом, що все ж таки це якесь вікно можливості, коли багато імпортерів пішло з ринку, відтак собі конкуренція все ж таки знижена, і якщо хтось зараз е, прогавить, а, а попит надалі є, то вже буде запізно і програє.
Да, це перше таке пояснення, що я почав, чому все-таки бізнес не зупиняється, і тому що має і відповідні зобов'язання перед країною, і це, це, це дійсно так. Але і є декілька моментів, які теж дуже важливі. Ну, по-перше, є дуже великий попит сьогодні в сфері там дефенсу, машинобудування. Велика кількість українських компаній почали досить серйозно сьогодні виробляти певну комплекту, комплектацію вироби для оборонної сфери. Саме українські машинобудівники, вони стали основою для багатьох сьогодні сегментів таких галузей, які працюють і на оборону, і на взагалі потреби держави. Тому що, ну, дивіться, простий приклад, да, там в країні з початку війни знищені там сотні пожежних машин, і це об'єктивно. І сьогодні ем ен ес, так само, як і Збройні сили, вони ж в самих гарячих таких точках знаходяться. І, наприклад, ми збільшили на п'ятдесят відсотків виробництво пожежної техніки. Да? Наприклад, ми сьогодні зробили з нуля фактично індустрію техніки для розмінування. І мова йде і про, і про машини розмінування, які ми робимо разом з іноземними партнерами, так і цілу лінійку піротехнічних машин, спеціальної техніки для, значить, роботи на завалах, після руйнування будинків. Ну, тобто це всі речі, звичайно, це е, привело до того, що цілі, цілі, кажу, напрямки виробництва, вони сьогодні з нуля розгортаються в досить потужній такій галузі. І так само дійсно конкуренція. Побачили, що багато компаній пішло з ринку іноземних, що немає сервісу, що ніхто не хоче їхати, обслуговувати обладнання. І ці ніші займають українські підприємці, які фактично, розуміючи всі ризики, вони продовжують працювати.
Давайте подивимося сюжет наших журналістів.
дев'ятнадцять українських компаній серед дві тисячі семисот з п'ятдесяти країн взяли участь у найбільшій міжнародній виставці «Агрітехніка дві тисячі двадцять п'ять», яка відбулася на початку листопада у Німеччині, аби показати світу, що попри війну вітчизняні промисловці продовжують виробляти сучасну конкурентноспроможну техніку. А вже за два тижні у Києві масштаб українських агропромислових можливостей демонстрували іноземним партнерам. І все ж першими про те, що готові запропонувати українські виробники техніки, дізналися у громадах. Ще у травні дві тисячі двадцять четвертого уряд спільно з Федерацією роботодавців України презентували каталог товарів пасажирського транспорту, комунальної та спецтехніки. Нині у ньому сорок одна компанія і триста двадцять п'ять позицій.
В країні є промисловість, є успішні компанії, вони виробляють серійну продукцію, яка має гідну якість. І фактично ми сьогодні, говорячи про потреби громад у спеціальній техніці, пасажирському транспорті, пожежної техніки, можемо орієнтуватися на власного виробника.
Перевагою вітчизняної техніки є не лише ціна, але й доступне технічне обслуговування та можливість зробити індивідуальні замовлення. Техніка власного виробництва – це також і про наповнення державного та місцевих бюджетів.
Якщо українська громада, наприклад, місто Чернівці, купила тролейбус, зроблений в місті Бровари, відповідно, податки будуть сплачені в Броварах і в інших українських містах, де виробляють комплектуючі Для цієї техніки. Якщо інше якесь українське місто купило, скажімо, турецький автобус, всі гроші пішли за кордон, відповідно, Збройні сили не отримали цих податків, громади не отримали цих податків.
Експерти зазначають, що в Україні занадто високий рівень закупівель імпортної продукції – до сорока відсотків. Тож, аби не фінансувати економіки інших країн, а розвивати свою, у дві тисячі двадцять другому році в Україні ухвалили так званий закон про локалізацію. Як запевняють фахівці, саме він на початку війни дозволив перезапуститись, а потім відновити повноцінну роботу цілим галузям економіки. Зокрема, це стимулювало виробництво вітчизняної техніки, і її продажі зросли щонайменше на тридцять відсотків.
Ми маємо можливість в країні виробляти майже все, і тому, звичайно, зменшити обсяги імпорту і виробляти українське, тим самим мати більше відрахування в бюджет і мати ще більше можливостей для підтримки української армії.
Українська техніка – тільки частина промислового потенціалу України. На дві тисячі двадцять шостий рік уряд передбачив сорок мільярдів гривень на півтора десятка державних програм з підтримки вітчизняного виробника. Це і гранти на обладнання, і доступні кредити п'ять сім дев'ять, і програми часткової компенсації вартості техніки. Усі вони є складовою економічної політики, зроблено в Україні. Саме ця політика забезпечила торік п'яту частину економічного зростання держави.
Ви вже говорили про підтримку бізнесу владою, але ще конкретне питання хочу задати про держпрограму «Зроблено в Україні», яку влада запустила минулого року. Які ключові напрямки фінансування і чи є конкретні результати реалізації саме цієї програми, якщо можете?
Насправді, зроблено в Україні – це навіть не програма, це така фактично, ну, ми це називаємо навіть такою політикою загальною. Це така рамка чи така платформа, яка в себе містить декілька ключових інструментів підтримки промисловості.
Угу.
Я буду казати саме про промисловість, тому що федерація об'єднує саме промислові компанії, є в нас, звичайно, аграрні, є і сектор рітейлу, але переважно ми там дев'яносто відсотків це промисловий сектор. І ця платформа, вона фактично складається з трьох частин. Перша частина – це інструменти, скажімо так, які допомагають отримувати дешеве фінансування п'ять сім дев'ять, це інструменти грантів на переробну промисловість, за які ми можемо купляти обладнання, це, наприклад, там державні замовлення і які складаються з закону про локалізацію, тобто ти не можеш продати в публічній закупівлі, там цілий перелік є товарів, якщо вони не локалізовані в Україні. Друга частина – це окремі програми, які, скажімо так, стимулюють споживача. Ну, саме відоме – це кешбек двадцять п'ять відсотків для сільгоспмашинобудівної галузі. Якщо будь-який аграрій купляє українську сільгосптехніку, яка локалізована там від сорока до шістдесяти відсотків, то він отримує кешбек двадцять п'ять відсотків. Саме завдяки цьому сьогодні в нас Є близько ста тридцяти восьми, сто тридцять вісім, якщо не помиляюся, компаній, які фактично виконують ці вимоги локалізації, це близько там двадцяти тисяч одиниць техніки. І ми сьогодні розуміємо, що фактично п'ять-шість мільярдів гривень ринку сільгосптехніки підтримується саме завдяки цій програмі. І так само ця програма призводить і до виникнення нових зразків техніки, тому що багато іноземних сьогодні партнерів, от на виставці навіть це дуже яскраво, ми постійно ведемо перемовини, щоб певні компанії там починали локалізацію в Україні через партнерство з нашими компаніями, тому що саме це дає їм так само певні конкурентні переваги тоді всередині країни. Тобто тут результат є. І коли в двадцять третьому році уряд так само завдяки тому, що прислухався до пропозиції Федерації реанімувати цю програму, ми маємо там тридцять відсотків плюс збільшення виробництва сільгосптехніки, це під час війни, і ми маємо сьогодні в деяких сегментах, наприклад, зрощення навіть сто-сто десять відсотків плюс, тому що, ну, якби це показник ефективності програми.
Чи я правильно розумію, що, що локалізація – це е, необхідність прямої заборони купувати за бюджетні кошти імпортні товари там, де є українські аналоги? Ми говоримо про цей закон, так, якого співавтором є Федерація.
Е, е, да, ди-,
І чи він працює тільки на певні категорії, а чи може бути розширена його дія, і чи піде уряд на це?
е,
Що з тим?
По-перше, це дійсно так. Якщо а, товар, а це п'ять груп великих товарів, наприклад, спецтехніка, енергетичне обладнання, пасажирський транспорт, тобто держава, будь-які державні органи, тобто це public procurement, не можуть купляти з цих п'яти груп техніку і обладнання, якщо воно не локалізовано в Україні. Але що дуже важливо? Важливо те, що це не розповсюджується на країни, які є підписантами відповідної угоди про публічні закупівлі в рамках СОП. Тобто, якщо польська компанія, наприклад, чи німецька, чи е, словацька буде постачати техніку, чи там пасажирський автобус до України, до е, приймати участь в закупівлях, на неї ця заборона не розповсюджується. Тобто, фактично, вона розповсюджується проти виробників з, ну як проти, скажімо, на виробників з Індії, з Туреччини, з Китаю. І це дуже важливо, тому що ми побачили свого часу, і коли ми приймали закон, ми це, на це наголошували європейцям, що, колеги, дивіться, виходить так, що саме через те, що єдиний був критерій мінімальна ціна в Україні, і досі він існує, виходить, що якщо ми навіть кооперуємося з європейськими виробниками, ми завжди будемо програвати туркам і китайцям. Ну, наприклад, якщо я беру шасі Мерседес під сміттєвоз, то я завжди по ціні програю, якщо я візьму шасі Джака, да, китайського.
Так.
Тому насправді ми європейцям казали, дивіться, вам це вигідно, тому що якщо ми з вами будемо робити спільну локалізацію, використовувати європейське комплектуюче, то тут же не ціна буде грати е, ключову роль, а, скажімо так, якість компонентів, якість самої продукції, ну і, звичайно, там частина вироблена в Україні. Тому, по-перше, це дійсно так, це такий собі шлагбаум на певну лінійку техніки, але це ні в коєму разі не повна заборона. Тобто, якщо, наприклад, там український Нафтогаз чи там газотранспортна система, оператор ге те ес хоче купити великий компресор, вироблений там в Європі, він її запросто купить. Просто він не зможе купити китайський. І я вважаю це справедливо, тому що якщо ми говоримо про сьогодні війну, то європейці нам допомагають, український бізнес сплачує податки, тому насправді цей закон працює не лише на український бізнес, але й на бізнес європейський.
Федерація роботодавців України була драйвером е, промислового Рамштайну, ідея якого полягає в тому, щоб об'єднати іноземних партнерів у коаліцію, яка би допомагала Україні, так, зокрема в закупівлі європейського обладнання для тих підприємств, які були зруйновані або пошкоджені внаслідок воєнних дій.
Так.
І відомо, що зараз Мінекономіки активно обговорює з урядами європейських держав програми фінансової підтримки цього промислового Рамштайну. Чи є проміжні результати?
Ну, дивіться, є проміжні результати. Ну, в чому ще раз ідея Рамштайна? В ній навіть дві ідеї. Перша ідея – це те, що ми побачили, що в нас дуже багато зруйнованих, релокованих компаній, які зберегли компетенції, трудові колективи і навіть, ну дивіться, навіть зберегли ринки збуту. Ну, як приклад, там у нас є великий виробник томатної пасти, росіяни зруйнували їм підприємство, в цьому підприємстві, наприклад, було данське обладнання для для переробки цих томатів, і є контракти, Хайнц і Нестле готові далі продовжувати купляти продукцію, але нема обладнання. Ну і, звичайно, дуже важкий фінансовий стан підприємств, яких нема там залогів, нема там фінансового, вони не можуть виконати ті вимоги там банків для звичайного кредитування. Тому і виникла ця ідея, щоб частково допомогу європейську пустити на закупівлю саме європейського обладнання. Це вигідно і європейським виробникам, і європейським країнам, і нам. А друга ідея, ми хотіли би все ж таки зробити таку більш широку реалізацію Рамштайну і зробити європейські країни таким собі генеральним партнером по промисловому відновленню країни, щоб ми... А тут є декілька теж проблемних моментів для нас. В нас сьогодні немає такої кількості коштів у бізнесу, щоб купляти дуже дороге європейське обладнання. Тому ми подивилися, що за два роки номер один постачальник – Китай. І це теж ми, як федерація, вважаємо неправильно. Китайці будують в Росії заводи, китайці е, постачають в Російську Федерацію обладнання, і ці самі китайці, виходить, нам постачають обладнання. Вони заробляють всюди. Але китайський станок сьогодні, там, наприклад, там верстат, він в три рази дешевше європейського. І ми запропонували європейцям, давайте спробуємо знайти фінансові інструменти, довгі кредити, страхування для того, щоб ми почали дійсно, щоб ви були таким генеральним партнером по відновленню нашої промисловості і по, до речі, модернізації промисловості. Наразі є декілька країн – Італія, Швейцарія, Німеччина, де вже повністю сформовані переліки обладнання, яке нам потрібно, проведені перемовини з відповідними асоціаціями, виробниками, і навіть деякі типи обладнання чи зразки, вони вже навіть є на стоку підприємства. І я думаю, саме пізніше, початок наступного року, ми отримаємо вже декілька програм, які будуть конкретно вже працювати по цій схемі. Тобто або безкоштовна передача підприємствам за рахунок донорських коштів обладнання європейського, або система там певних грантових програм, здешевлення кредитних для закупівлі європейських верстатів і іншого типу обладнання.
Хочу поговорити про експансію українського бізнесу. В яких галузях Україна може конкурувати на світових ринках, а де, можливо, вже є поза конкуренцією, згадати хоча б виробництво дронів чи соняшникової олії?
В нас є концепція, яку ми теж почали саме в перший рік війни, двадцять другий рік, ми почали те, що називається концепція переробної промисловості. От під час війни ми зрозуміли, що бути на світових ринках лише в вигляді сировинних товарів аграрних, ну, мабуть, це не дуже правильно, вірніше, взагалі неправильно. Під час візиту в Європейську комісію нам задали дуже цікаве питання, а які взагалі українці самі бачать перспективні галузі промисловості, де українці себе бачать, чи хочуть вони бути частиною автомотів сектору Європи, чи де, де у вас є такі дуже класні, потенційно цікаві речі. І ми на таку пропозицію Єврокомісії зробили минулого року дуже цікаве дослідження перспективних галузей промисловості при інтеграції в Європейський Союз. І вперше презентували європейцям цікаві такі сегменти, про які навіть ніхто не знав. Ну от я вас здивую, в Україні сьогодні є сто сімдесят вісім виробників металопластикових вікон і компонентів до вікон. І ми сьогодні експортуємо вікна в сорок країн світу, навіть не тільки Європи, світу. І от це дуже, здається, дивно, ми не маємо власного скла, ми беремо сьогодні багато сировини для виробництва е, е, металопластику, але тим не менш ми сьогодні суперуспішні. У нас є приклади, наприклад, Компанії, які виробляють торгівельне обладнання. Компанія Modern Expo сьогодні диктує вже власні розробки світовим мережам, там є лідером, ну, мабуть, вже в Європі по поштоматам.
Modern Expo є польсько-українською компанією, дуже добре їх знаємо, так.
Да. Е,
Але цікаво, от в, в умовах війни, чи цих вікон вистачає на ринку України, такі обстріли і стільки потреб?
Ні, вистачає, вистачає.
Вистачає?
Тобто я, я до чого кажу, що сьогодні в нас є багато сегментів, а, а, які, от навіть те, що ми бачимо на виставках, де ми фактично успішні, і мало хто про це знає. Тому, наприклад, ми говоримо, давайте змінювати наратив. І коли навіть, ну давайте відверто, там було блокування з боку, <clears throat> з боку а, там, польських там аграріїв там кордону через там велику кількість аграрної продукції, ми навіть збирали польських роботодавців, які є частиною цих ланцюжків, які є так само в цій системі спільної кооперації з українцями, і говорили, давайте змінимо наратив. Україна – це не лише цукор, це не лише зерно, це не лише там, не знаю, м'ясо птиці, це дуже багато сьогодні сегментів, які навпаки можуть допомагати європейцям. Ми можемо допомагати бути європейцям зі стратегічною автономією, тобто замістити Китай, замістити інші країни глобального півдня. Це дуже цікава історія.
Чи не у кожній е, нашій програмі ми згадуємо про Ukraine Facility, програму підтримки від Є С на мільярди євро. Ці кошти розподіляються через низку міжнародних фінансових організацій. Бюрократичний шлях для українських підприємств доволі складний і тривалий. Чи можна, на вашу думку, прискорити цей процес?
Фактично ми бачимо, що кошти Facility плану, вони йдуть перш за все на інфраструктурні державні проекти, ну скажімо так. Тобто держава – головний споживач доступу до цих ресурсів. Ми же постійно, коли буваємо в Брюсселі, говоримо про те, що нам треба зробити більш доступним, скажімо, можливість приватних компаній з України приймати участь в отриманні цих коштів. І насправді перші результати є. Не так давно був вже другий конкурс відповідний, який проводила Європейська комісія, і де компанії могли подавати інвестиційні проекти від п'ятдесяти мільйонів євро. І п'ять наших компаній федерації подали відповідні проекти, зараз вони розглядаються. Яким чином буде вже механізм реалізації? Ну, звичайно, повинні бути якісь фінансові установи, які будуть це робити, звичайно. Але головне, ми говоримо постійно наступне, що Rebuild Ukraine, що recovery процеси, вони повинні бути в тому числі направлені на підтримку приватного сектора і приватних компаній, тому що робочі місця, вони не менш важливі, ніж інфраструктура, бо іноді ми бачимо перекос, коли, наприклад, там в прифронтових чи е, наближених до лінії фронту містах робляться великі глобальні інфраструктурні проекти, да, там ведеться вода, чи там робиться там будівництво інфраструктурні доріг чи мостів, а в той же час немає робочих місць, людям ніде працювати, тому що бізнес фактично закривається. Тому а, одна з головних наших ідей, ще раз повторю, доступ приватного сектора. Потрошку воно йде, і наразі я думаю, що найближчим часом уряд буде вести перемовини з Європейською комісією для того, щоб оцей тренд цих конкурсів збільшити і можливості так само збільшити.
Розвиток національного виробництва – це все ж таки безпека національної економіки.
сто відсотків.
Відтак, підтримка власного виробництва – це гарантія стійкості та спроможності держави. І виходячи з цього, яку роль національні виробники відіграють зараз і відіграватимуть у майбутньому проєктах відбудови України? Чи сьогодні ви маєте чітку картину?
сто відсотків чітка картина. І от війна, вона показала всім, хто виступав проти промисловості, а таких людей було досить багато, і на протязі багатьох років останніх нам казали, ну не треба нам заводів, не треба нам виробляти техніку, не треба виробляти трали, не треба, нам цього нічого не потрібно. Ну навіщо? Ми купимо все у китайців, купимо там європейців, нам цього нічого не потрібно.
Угу.
Війна показала, що якщо б не було в нас цієї основи е, е, індустрій, на базі якої, я вже раз повторю те, що казав спочатку, ми почали і швидко робити дефенс продукцію, і швидко робити все, що потрібно для оборони держави, то нічого б цього не було б. Тому точно війна показує, що власна промисловість – це точно вже і, можна сказати, це частина національної безпеки, і промисловість потрібно розвиватися, фактично це запорука нашої, скажімо, економічної незалежності. Тому, звичайно, і в майбутній відбудові, до речі, ми теж говоримо про те, що потрібно і в плані відбудови надалі мати певну історію і певні критерії локалізації. Ну, не може так сьогодні бути, що там, ну, давайте так, там, ми воюємо, а потім прийде там турецька компанія і завдяки тому, що в них є там певні пільги всередині країни, скаже, я заберу на себе всі інфраструктурні проекти і з задоволенням заберу всі кошти, які європейці виділили на відбудову. Ну, я вважаю, так не повинно бути. І всі партнери це повинні порозуміти. Тобто, що певна фактично забезпечення робочих місць в Україні, виробництва всього, що потрібно бути, звичайно, в партнерстві. Ніхто не говорить, що Україна повинна сама все виробляти, робити і так. Але в кооперації з нами, в співпраці з нами це повинно йти. Ну, це така наша позиція.
І тому бажаю вам також успіхів, пане Руслане, бо ви робите дуже величезну справу. Ви зараз в Європі робите речі, про які ми дізнаємося, дякуючи вам, навіть будучи тут у Польщі. І надіюся, що ця кооперація і наша співпраця приведе до величезних результатів.
Дякую. Дякую. До побачення.
Всього доброго!